Влади, коли президент Порошенко створив у парламенті нову ширку за участю тушок і депутатів регіоналів. Тому в неконституційний спосіб учора був призначений уряд. Насправді коаліції демократичної немає, є коаліція за участю тушок і регіоналів. Це фактично змова Порошенка з регіоналами, як у дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції у той час змовилися з Януковичем. Це змова з метою узурпації влади, це змова з метою далі захоплювати країну, керувати корупційними потоками. Уряд, який вчора був призначений регіоналами-тушками, це уряд, який обслуговуватиме інтереси олігархів, який обслуговуватиме інтереси корупціонерів. Тому ми, радикальна партія, яка перебуває в опозиції до влади, ми закликаємо всі інші демократичні опозиційні політичні сили, «Батьківщину», «Самопоміч», «Свободу», позафракційних народних депутатів, створити об'єднану опозицію в парламенті для того, щоб протидіяти антинародному курсу, який проводить уряд олігархів Порошенка-Гройсмана, для того, щоб протидіяти узурпації влади президентом Порошенком. Ми вважаємо, що сьогодні ми, як об'єднана опозиція, яка має бути створена в парламенті, повинні наполягати, в першу чергу, пропонувати альтернативу, альтернативну економічну програму, альтернативну політичну програму. Ми наполягатимемо і вимагатимемо від голови Верховної Ради Парубія поставити і розглянути в парламенті цілий ряд законів, зокрема закон про опозицію, закон про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, закон про процедуру імпічмента президента України і цілий ряд інших законів, які дадуть можливість, по-перше, унормувати права опозиції, по-друге, створити правове поле для можливості притягнення до відповідальності найвищих посадових осіб, включно з президентом України. Ми вимагатимемо створення у парламенті спеціальної тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню офшорів президента Порошенка, куди він виводить свої мільярдні статки і не платить бізнес. І, до речі, не він один. Вчора я отримав матеріали, сьогодні їх оприлюдню, про наявність двох офшорних фірм міністра фінансів Олександра Данилюка. Він не зареєстрував ці офшорні фірми у своїй декларації як державний службовець, адже до обрання міністром фінансів він працював заступником глави адміністрації президента. Ці фірми створені одна з дві тисячі сьомого, друга з дві тисячі дев'ятого року. Вони не задекларовані не в декларації, там не вказано доход, який він отримує від цих офшорних фірм. Більше того, я вам скажу, президент Порошенко і спікер Гройсман знали про наявність у кандидата на посаду міністра фінансів офшорних фірм. Вони з цього приводу мали з ним розмову. Однак, незважаючи на те, що наявно порушення закону в діях Данилюка, вони запропонували його на посаду міністра фінансів. Отже, я, за, я закінчу з вашого дозволу.
Отже, вони несуть відповідальність разом з Данилюком за приховання офшорних компаній. Тобто ми сьогодні маємо уряд офшорів, президента офшора, уряд офшорів, міністрів офшорів. Я тоді питаю, а хто платитиме податки, якщо олігархи всі в офшорах і не платять податки? Чому податки має платити пенсіонер п'ятнадцять відсотків із своєї пенсії? Чому податки мають платити всі українські громадяни, півтора відсотки військового збору? Чому податки має платити малий і середній бізнес, коли податки не платять олігархи? Коли податки не платять міністри? Коли податки не платить президент? І тому як опозиція в парламенті, фракція Радикальної партії буде дуже жорстко контролювати владу. Ми закликаємо всі політичні сили до об'єднання в масштабах об'єднаної опозиції. І ми закликаємо разом із громадянським суспільством, до речі, об'єднувати сили треба не тільки в парламенті, а й поза парламентом. Об'єднувати сили громадянського суспільства, парламентських партій, непарламентських демократичних партій з однією метою, щоб зупинити захоплення влади, узурпацію влади президентом Порошенком за допомогою регіоналів і тушок, і щоб зупинити антинародний курс уряду олігархів і корупціонерів Порошенка-Гройсмана.
Пане Олеже, цей парламент створив антикорупційні органи і антикорупційне законодавство. Як ви гадаєте, антикорупційне бюро все-таки має перевірити нових міністрів, старих міністрів, ну, так би мовити, на чесність?
Я сподіваюся, що е, антикорупційне бюро буде виконувати.
Це їх обов'язок чи це
Безумовно, це їх обов'язок, це їх обов'язок. Але виявляється, що в країні немає органа, який може притягнути до відповідальності президента. Якщо президент навіть вчиняє злочин. Ну, вчора Європарламент прийняв рішення про створення слідчої комісії по пана... офшорах, по панамському досьє. Кілька днів тому британський парламент прийняв відповідне рішення. Ми говоримо, що ми йдемо до Європи. Чому наш парламент нічого не приймає? Ми зібрали усього сорок п'ять підписів депутатів під е, е, спеціальною слідчою комісією по розслідуванню офшорів Порошенка. Всі інші бояться підписуватися, тому що президент Порошенко блокує розслідування. Якщо ти нічого не ховав, якщо ти демократичний президент, якщо ти на ділі, а не на словах прагнеш до Європи, ну то, будь ласка, підтримайте сам, Петре Олексійовичу, ініціативу про прийняття закону про процедуру імпічмента президента, про прийняття закону про тимчасові слідчі комісії Верховної Ради, про створення в парламенті слідчої комісії по офшорах Порошенка і вищих високопосадовців, адже в офшорах там не тільки Порошенко, Гонтарєва, голова Національного банку, яка веде спільний бізнес в офшорах із російськими банкірами, зокрема В Т Б. В офшорах, як ми побачили, міністр фінансів Данилюк, в офшорах наркоторгівці, корупційні політики і чиновники, і диктатори.
І тому наші політики, коли в такій компанії, особисто я вважаю, що це ганьба для України. І український парламент, оскільки ми живемо в парламентсько-президентській республіці, не повинен робити вигляд, що нічого не відбувається. Має бути створена слідча комісія, оскільки Національне антикорупційне бюро, Генеральна прокуратура заявляє, що вони не можуть розслідувати злочинів Порошенка. Отже, парламент – єдиний орган, який може це зробити. Тому Радикальна партія, відповідно до статті сто одинадцятої Конституції України, пропонує створити тимчасову спеціальну слідчу комісію Верховної Ради по розслідуванню фактів, імовірних фактів ухилення від сплати податків, приховання в офшорах своїх статків президентом України Петром Порошенком та іншими високопосадовцями. Що натомість робить Порошенко? Він бере вчора в неконституційний спосіб, призначає уряд. Фактично за відсутності реальної коаліції в парламенті вони створюють коаліцію з регіоналами і з тушками і призначають уряд Гройсмана, який фактично є урядом Порошенка. Для чого призначається цей уряд? Для того, щоб далі займатися корупцією, для того, щоб грабувати українських громадян, для того, щоб займатися, обслуговувати інтереси олігархів.
Пане Олеже, там на сайті цієї компанії, до якої донедавна володів Олександр Данилюк, вона зняла з свого опису діяльності той факт про те, що вони скуповували землі на Київщині і продавали інвесторам за вигідними цінами. Що вам про це ще відомо?
Я вважаю, що діяльність пана Данилюка, міністра фінансів, власника двох офшорних компаній, які не зареєстровані, має бути ретельно розслідувана Національним антикорупційним бюро. Я стверджую, що Данилюк має офшорні компанії, не, не декларує їх в своїй декларації державного службовця. Він стверджує, вчора він, намагаючись спростувати мою заяву, сказав, що з дві тисячі десятого року він бізнесом не займається. Можливо, він бізнесом і не займається, але офшорні компанії існують і він там засновник. І він повинен декларувати ці компанії і декларувати дохід від цих компаній. Одна компанія заснована в дві тисячі сьомому році, інша в дві тисячі дев'ятому році. Ці компанії зареєстровані в Лондоні. Власником цих компаній є громадянин України Олександр Данилюк. Державний службовець першого рангу, міністр фінансів України, до вчорашнього дня заступник глави адміністрації президента України з економічної політики. Яку економічну політику може проводити людина, яка свій власний бізнес реєструє в офшорах? Для того, щоб не платити податки? Яка буде економічна політика, коли найвищі посадовці, включно з президентом, не платять податків? Це буде економічна політика країни третього світу сировинного придатку. У що вони й перетворили нашу рідну країну. Свої статки, щоб не платити податків, ховають в офшорах, а всім нам кажуть, платіть податки. Тому що ми, бачите, дураки, що повинні платити податки, а вони дуже розумні, що вони їх не платять. А я вважаю, що все навпаки, що вони аморальні, цинічні бариги, які не платять податків з мільярдних статків, а з пенсіонерів і Дітей-сиріт позбавили права безплатного проїзду в автобусах, безплатного харчування в школах під тим приводом, що немає коштів в державному бюджеті. Чому їх там немає? Тому що президент, Данилюк, інші олігархи не платять податків. Тому там і немає коштів у бюджеті. І ніколи їх там не буде. Якщо мільярдери, олігархи не платитимуть податки до державного бюджету, а приховуватимуть свої компанії, свої статки в офшорах, щоб платити нульову ставку податків. Тому я вимагаю розслідування офшорів Порошенка, офшорів міністра фінансів Данилюка. Я звертаюся з вимогою до Данилюка на час розслідування подати у відставку з посади міністра фінансів. І так буде з кожним, хто не платить податків і обкрадає українських пенсіонерів, українських селян, українських дітей, українських бюджетників, українських безробітних і всі інші категорії громадян. Несплата податків – це найбільший злочин, особливо в нинішніх умовах економічної кризи, коли мільйони людей із своїх же братських статків платять податки, а олігархи, мільярдери, президент податків не платить.
Дякую.
Отже, Олег Ляшко відповідав на запитання нашої журналістки.